Свавілля, терор, геноцид українців, ракетні обстріли шкіл, пологових, вокзалів і торгових центрів. Криваві атаки росіян забрали життя тисяч цивільних. Маріуполь – драматичний театр, який бачив жахливу трагедію. Місцеві були певні, сюди окупанти точно не поцілять. Усередині цивільні, а поряд з будівлею напис «Діти». Росіяни таки обстріляли театр. Там було близько тисячі людей. Точна кількість загиблих досі невідома. Краматорськ. Залізничний вокзал, розкидані валізи, дитячі візки, іграшки. Усе заплямоване кров'ю. Росіяни вдарили по вокзалу точкою У. Тисячі мирних українців там чекали на евакуацію. На ракеті, яка вбила шістдесят одну людину, був цинічний напис «За дітей». Вибух, пожежа, крики про допомогу. Перехожі допомагають рятувальникам виносити з пекла людей. Росіяни поцілили по торговому центру Кременчука ракетою Х двадцять два, скинули дев'ятсот кілограмів вибухівки на людей. Поблизу не було жодних стратегічних об'єктів. А Часів Яр окупанти обстріляли з ураганів. Ворог знищив половину багатоповерхівки. П'ять діб рятувальники розбирали завали. Серед загиблих дев'ятирічна дитина. Концертна зала, медичний центр, зупинка та пологовий будинок – чергові цілі росіян. Ворожа ракета вгатила по середмістю Вінниці. Внаслідок атаки знищено будинок офіцерів. Того дня там мали відбутись благодійні концерти. Росіяни вбили трьох дітей, найменшій чотири роки. Колонія в Оленівці стала пеклом. Ворог скоїв там черговий воєнний злочин – масове вбивство українських військовополонених. Так окупанти хотіли приховати тортури і знущання над нашими військовими. Понад шість місяців Росія не віддавала тіла загиблих і вкотре довела, що держава – терорист. Запоріжжя. Мирні люди, які намагалися забрати рідних із окупованої території. Вибухи, крики, паніка. Росіяни обстріляли гуманітарну колону ракетами С триста. Внаслідок кривавої атаки двоє дітей загинули.
Обстріл багатоквартирного будинку у Дніпрі – один із найжорстокіших терактів окупантів. Ворожа ракета повністю знищила два під'їзди. Вбито сорок п'ять людей. Найменшому хлопчику не було й року. Без житла залишилися понад тисячу містян.
Что вы сделали с моим сыном?
Оця дитина лежить до сих пор під завалами.
Росіяни насолоджуються кожною трагедією. У соцмережах втішаються нашим горем. Вони думають, жорстокі злочини зламають волю українців. Натомість, навпаки, об'єднують. Ворог понесе відповідальність за кожен злочин. Покарання буде як для виконавців звірств, так і для військового і політичного керівництва Росії.
Ми знайдемо і притягнемо до відповідальності усіх, хто віддає злочинні накази і виконує їх.